Тестуємо наш смарт-смітник. Якщо піднести руку, він відкриється, і ми зможемо викинути сміття до нього. Через 5 секунд він автоматично закривається. Тож це працює таким чином, коли ми підносимо руку, можна сказати, що він нас бачить. Наш проект буде складатися із чотирьох основних таких частин. Перше – це сама плата, наш мікроконтролер. Друге – це датчик ультразвуковий, який ми вже з вами вивчали у відео, коли робили парктронік. Так, сам бокс, власне, якась коробка, головне, щоб вона відкривалась. Ну і те, що ми сьогодні будемо вивчати, серводвигун, який ви бачите зараз на екрані. Познайомимося з ним, тому що це для нас новий пристрій. Отже, сервопривід або серводвигун – це двигун, який можна запрограмувати точно повертатись на якийсь кут. На 90, на 180 градусів, на 45 градусів, або задати точний час обертання. Тобто, ну, наприклад, одну секунду він обертається проти годинникової стрілки, одну секунду за годинниковою стрілкою, ну, наприклад. Або, як буде в нашому випадку, ми будемо повертати на 90 градусів, залежно від зовнішнього впливу. Якщо впливу ніякого не буде, то в такому випадку сервопривод повернеться в ту точку, де він був. Ну, на екрані ви бачите зараз приклади серводвигунів. Вони дуже всі схожі за будовою. Де їх можна використовувати? Звичайно, ми будемо використовувати серво в наших проєктах, де потрібно, щоб рухались той чи інший компонент. Але ж використовують серводвигуни не тільки з Arduino, а у реальному житті. Наприклад, якщо ми зробили якогось робота, і нам потрібно, щоб його датчики, щоб його, наприклад, голова оберталася там на певний кут. Тобто взяти той самий марсоход і ним так керують за допомогою сервоприводів. Взяли і повернули його голову там на 90 градусів. Або подивилися, він там робив якийсь огляд, Щось стало цікаво, задали конкретно на який кут повернутися, щоб подивитися, ну, наприклад, там, в задану точку. Так? А також використовую для роботів-маніпуляторів. Я думаю, приклад такого робота ви бачили у фільмах про залізну людину. Ось це саме ті роботи з сервоприводами. Ну і, наприклад, там відкривання, закривання дверцят, різних шухляд і тому подібне. Приклад, я думаю, всі бачили, коли з пульта зачиняють машину. Натиснули кнопочку і всі двері зачинилися. Це також робиться за допомогою сервоприводів таких. Ну і взагалі на фабриках, заводах використовують сервоприводи дуже-дуже часто. Будова сервопривода. Складається він, якщо прибрати корпус. Ну, звичайно, є у нього такий важіль, так, якась стріла, яка обертається, за допомогою якої ми можемо сюди, наприклад, взяти іще якийсь великий важіль додати і будемо так рухатись, або якийсь гачок і тому подібне. Всередині ж у нього є вихідний вал та шестерні для обертання, так званий ротор. Да? Також є двигун, який обертає ці шестерні. І є потенціометр, з яким ми також з вами знайомились. У нас вже була практична робота з потенціометром. Тут ми можемо за допомогою потенціометра не тільки передати кут, на який повернути потрібно серводвигун, але і отримати зворотній результат, тобто зворотню інформацію, наскільки повернувся, коли ми повинні зупинитись, наприклад. Ну і також є плата-контролер, тобто плата, яка керує цим двигуном і сервоприводом окремо. Так. Виділяю два основних види серводвигунів. Це безперервний, це коли ми можемо обертати, повністю зробити коло, як на годиннику, наприклад. Одне, два там, або більше. Також є, найчастіше використовуються такі серводвигуни, у яких є обмеження. Тобто вони можуть тільки на 180 градусів там, або там, на 270 градусів, тобто не повне коло. У них є така межа, вони повертають, повертають, можуть дійти до обмежувача, доторкнутися до нього або натиснути на нього, і двигун просто вимкнеться, він далі не буде обертатись. Переваги серводвигунів: вони потужні, стабільні, і ще таке, що дуже вагоме, це те, що ми можемо взяти від серводвигуна зворотній зв'язок. Тобто отримати інформацію, не просто передати, не просто увімкнути його, але ще й отримати інформацію від нього. В чому полягає відмінність серводвигуна від звичайного двигуна? Звичайний двигун ми увімкнули, і він починає обертати. Просто обертати там предмет, який до нього прикріплений. Це може бути там колесо, так, ми можемо зробити там електрокар якийсь. Це може бути, ну, я думаю, точно використовували там блендер, міксер, там, машину для змелення кави. Це ми все можемо зробити зі звичайними електродвигунами. І ось якщо нам необхідно повернути на певний кут, якщо нам необхідно, наприклад, заміряти там швидкість обертання, обмежити цю швидкість або обмежити той самий кут. Ось нам не потрібно, щоб він крутився повністю. Нам потрібно, наприклад, щоб ходив з однієї сторони в іншу сторону, стрілка щоб ходила. Так? В такому випадку ми можемо також зробити це і зі звичайним двигуном, але нам знадобляться додаткові елементи, їх називають енкодери. А ось у серводвигуні це вже вбудовано повністю. Тобто там є той самий електродвигун звичайний, так, який я вам показував, ось такий звичайний. Але за допомогою ще контролера, за допомогою потенціометра, який також може давати інформацію, ми можемо таким чином запрограмовувати цей двигун. І що нам ще знадобиться для розуміння, як працювати з серводвигуном у наших проєктах, це, звичайно, як під'єднати серводвигун до Arduino. У серводвигуна є три виходи, три дроти. Зазвичай це там червоний, він іде до 5 вольт, це просто живлення. Так? Це просто у нас ми додаємо живлення плюсове. Також є чорний або коричневий, це ground, наш мінус. Тут, я думаю, зрозуміло, так само, як ми приєднували, ну, наприклад, той самий світлодіод, є плюс, є мінус. Так, ми просто додаємо, просто вмикаємо живлення. І ось для того, щоб керувати цим серводвигуном, і ще додається у нас третій сигнальний дріт. Зазвичай він жовтого кольору, ну, буває ще помаранчевого кольору. І ось ці дроти ми приєднуємо плюс до 5 вольт, мінус до граунду, і до будь-якого цифрового виходу ми приєднуємо жовтий або помаранчевий. І тоді вже програмуємо. Для того, щоб запрограмувати сервопривод, ми будемо використовувати додаткову бібліотеку. Що таке бібліотека? Це набір функцій для роботи з тим чи іншим приладом, в даному випадку з нашим серводвигуном.